Привіт, друзі! Сьогодні у випуску розглянемо зустріч Путіна, модифіковані шахеди з кульками, нові заяви Трампа та рекордна ціна за євро. Дивись відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Зустріч Путіна і Віткоффа відбулася у Петербурзі. Вони там добалакались до того, що найшвидший шлях до угоди про мир – це надання Росії контролю над чотирма регіонами України – Луганщина, Донеччина, Херсонщина та Запорізька область. Це Віткофф сказав Трампу після розмови з представником Путіна. А от Келлог проти ідеї Віткоффа і заявив, що Україна ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися Р Ф контролем над своїми територіями. Для того, щоб було більше жертв, Р Ф начиняє бойову частину Б П Л А спеціальними кульками. Дрони стають смертоноснішими, радіус ураження різко збільшується. Під час тривоги обов'язково йдіть в укриття. вісімнадцятирічного хлопця, який до смерті побив дівчину у Чернівцях, заарештували без права на заставу. Тепер йому загрожує до десяти років в'язниці. Справедливо чи ні, напиши в коментарі. Я б, мабуть, йому років тридцять дав мінімум. Трамп змушує Україну повернути С Ш А мільярди доларів, які отримала як допомогу, і тому не хоче давати жодних гарантій безпеки. Нові умови угоди про мінерали такі. Україна має відшкодувати С Ш А мільярди, які вона отримала у вигляді військової та фінансової допомоги після великого вторгнення Росії три роки тому. Україна має віддавати половину прибутку з розробки природних ресурсів у фонд, який контролюють С Ш А. С Ш А вимагають забирати весь прибуток з фонду, поки Україна не поверне всю отриману допомогу під час війни і плюс чотири відсотки річних. Як думаєте, Трамп зможе змусити Київ до такої жорсткої угоди? В Україні почали продавати м'ясні паски. Ціна сто шістдесят гривень за штуку. Так що ж з кожним днем ми все далі і далі від Бога. Курс євро до гривні різко злетів, і це новий історичний максимум. Нацбанк прогнозує, що чотирнадцятого квітня він сягне сорок шість дев'яносто два. Тепер це абсолютний рекорд для України. Зеленський ввів санкції проти російських воєнкорів і пропагандистів. Під санкції, зокрема, потрапили політолог Карасьов, телеведучий Шелест, продюсер Бардаш, воєнкори Сладков, Руденко та інші. Також посилюється тиск на тіньовий флот Р Ф. Очікуються нові рішення Р Н Б О. Обов'язково підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше.